Це повністю чорний, я знаю.
Я гараж, Ага.
Два захисника по флангах.
Футбол.
І два нападники, типу.
І два нападники.
Купив?
Або вони зараз стануть по-другому, але я не думаю, що.
Так? Матвійко. Ти що не
Все, лише поміняв.
Угу.
Воротами поміняв.
Чи не матюкайся.
І навіть нога не став.
Так, так.
Дивіться, нога не став.
Воротами поміняв.
А яка тут?
Ну, бо вибирали м'яч або ворота, то
Дивись, він не став.
Сашко. Ой, Люда, Сашко в порядку.
А,
У мене навіть
Все, м'ячів
він
нога не
всі до ряду.
порядки наводить скрізь.
Грає з
Ти став сів перед тренером, зараз би його не затолочив. Чекай, а, вони поле вийшли.
Куда сміття сюди? Куда сміття сюди? На. Куда? На. А куда нас? На. На куди? Ти не можеш туди кинути нас.
Вовочка, біжи,
Не треба було туди кидати, треба було батькам дати в руки.
О, ми граємо, ми граємо, ми граємо.
Дальня зона. Тактична пауза.
Він вийшов ще там, де гравці. І, ну...
Ну, да.
Вовка, біжи, Вовочка.
Вовчика набирає.
Вовка, Вовочка, давай біжи!
Давай, Льовочка, так.
Біжи! Швидше! Молодець!
Тримає там Ваня Максим. Матвій грав свого батька, синок.
Та куди ти відійшов? Вовка, давай, Вовчик!
О, Вовчик!
Ну, мусиш.
Є!
Ні.
Ні, ні, попри пішло.
А то звідси видно, що є. Матвійко.
Матвій закидає.
Вийшов Льова. Вані м'яч!
Відкрийтеся.
О, давай, Ванюша, давай.
Супер, Ванюш.
Блін.
Їхній м'яч, наш м'яч.
Ні, від Вані вийшло чи.
Тобі його торкнуло, ну.
Фу, молодець.
От те, що я казав. У нас було три. Ми не забили. Чуть не пропустили.
Суддя це теж стоїть мені він би відійшов трохи. Що люди путаються.
Ти у ворота аж заліз, дивися, тримає, так не має бути.
Матвійко є. Пас, пас, швидше.
Забери, Іван, забери, забери, забери. Молодець.
Спіши.
Ай.
Вова!
Блін, грати тут мав пасу віддати і
Та ж до м'ячі. Вовчик, давай, Вовочка. Давай, давай, молодець, молодець!
Ой, давай, давай, давай.
Супер, Вовочка!
Вилітай,
Ай.
Ще, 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 давай!
Є! Ой, красавчик влетів. Ой, красавчик улетів.
Що вас заповнило, може би Спарта крикнула.
Та що, не будемо мірятися.
От того м'яча.
Молодець, Ванька! Молодець!
Саня подав.
Давай, Тьомчик. Тьомка, давай! Тьомка, давай.
Ще раз!
Вигравайте,
Доганяй, давай, давай! Ще!
Саня відкривається, Сашко!
Блін, Тьома, блін!
Не губи середину!
Ух ти, красавчик.
Руки, м'яч іде до тебе, куди ти тут губаєш?
Розтірявся.
Далі, Іван, уважно. Грай, Іван. Грай, Льов! Сам, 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 сам. Що, беремо гравців швидше. Тьома всередині ближче. Сань, нижче. Ось бери гравця цього. Швидше.
Хоче прямо в ворота.
Давай, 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 давай! Льова, давай! Не стой! Біжи!
Молодець.
Є!
Умничка!
А по чому взагалі вони грають? 20 минут чи скільки? 20 хвилин?
Відбирай м'яч, Сань.
3-0 на користь команди Динівці.
Пас, пас!
Приготуватися господарям поля
Ну що є? Ну що є?
на поєдинок між командами міста Заліщики PPM Польща.
Кутовий, кутовий, швиденько! Льова, кутовий!
Бігаємо, не приходимо.
Поспішив, вони не приготувалися.
Гравці уважно, Тьома, в тебе вже є.
Поспішив, правда?
Грай, Влад.
Так можна й дотикати.
Саня, швидше грай.
Давай, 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 давай!
Ай, ще раз.
Нічого.
Закінчився матч між командами
Зараз дістану.
Динівці 2, ДЮСШ Каштана 3-0.
Відбирай, Сашко!
Коментує.
Саня, довго даєш думати, Сань. Влад,
Та ж Владко.
Сань, по лінії відкрийся.
4-0, кажуть вболівальники.
Але можна їх всіх там лишити.
І суддя матчу.
Супер! Тьома, Тьома, Тьома!
Ага, зупинили.
Нічого, нічого. Зберіться, зберіться, гравців беріть. А що це вона розбігається? Та ще півполя пробіжить.
Відбирай м'яч.
А що далі їм показують?
Тьома, Тьома, заноси м'яч, Тьом! Сюди, сюди, Тьом. Відбирай, відбирай, відбирай м'яч.
А що є? А що є?
Гравців беремо.
Тьома теж поняв, що наш.
Ребята, ми граємо нормально, руками кидати аут, це що це пробігати 5 метрів вперед.
Що ти з тою ногою?
Це перший раз. Так я кажу за аут, якщо кидаємо
Господарі поля готував до турніру
Куди ти біжиш, Льова?
так як ви вчимо дітей правильно.
тренер Ярослав Ігорович Дикун.
Пас.
Супер, клас! Біжи, біжи! Ще, біжи, молодець!
Ще, ще, ще пас!
Кутовий! Фіртка, ти не мішай. Давай, забирай м'яч! Ну, ще!
Лев.
Голову піднімай, ще гравці.
Грає, Влад. Умничка, сідай з гравцем. Лев, сідай відпочивати. Зліва грай. Ще грай, Тьома, грай. Сам, Вань.
Ще, Ванюшечка, ще молодець.
Ой, що це жорстко було.
Сам, Вань, вставай, вставай, вставай. Віддай.
Швидше м'яч ви.
Влад, швидше. До м'яча, стань!
Ну, супер.
Сашко, йди сюди. Тьома, Ілляш, іди сюди. Матвій, Матвій вводить м'яч.
Я не розумію, руками чи ногами водять.
Стань, стань, стань. Сюди м'яча подивимося, спокійно. Ми зосереджені в ігрі. Давай, давай, зверніть увагу, бо виграєш. Перший раз. Опачка, щоб травму не отримав. Щоб травму не отримав.
Саша далі грає.
Готував команду до турніру чемпіонів Олег Тракало.
Ширина відразу, Влад. Збирай м'яч.
Молодець.
Вовчик, Вов! Давай, будь зосереджений. Вовчик, ти захищаєш. Вовка, Вова! Ти, Вовч! Вовка, ти даєш йому багато думати.
Йой, він його толкнув.
Вовчик залишай, Влад веде, Вань, дай ширину. Макух, відкривайся.
Дай вперед м'яч. Вперед дай.
Макушка, не удари не передай.
Вова на м'яч!
Відбирай, Вов!
Молодець, Вовк!
Розпочався матч між командами Дністер Заліщики Чемпіон Тойсо.
Це так можна?
А що вони роблять?
Матч обслуговує арбітр полі Віктор Гуменний, Тернопіль.
Вова! Вова!
Тренери команди Дністер Заліщики Ярослав Дикун, чемпіон Тойсо Олег Тракало.
Вовка, відкрийся!
Ти грай, Іван!
Ну йо, як він його забрав.
Чекай, бо там...
Господи.
Молодець, Ванька!
Ти ж дожени.
Вовчик, ти ще кидає відразу ж
Вони такою тут м'яч, вони пробігають півполя.
Вперед, вперед, вперед дай.
Супер, Вовочка!
Супер. Іван. О!
Вовочка, давай, Вовочка!
Пас, пас!
Є, добре.
Іван!
Матвій.
Добре, добре, Вань! Влад, іди сюди, Вань центрально! Вань! Ваня!
Чекай, чекай, Матвійка, не спіши.
Ваня на маму дивиться і не чує тренера.
Відкрийся вперед!
Вовчик, Вовк, грай зліва. Лав, грай на ПДК.
Кутовий, Льова, кутовий. Біля дворі. Молодець, Вовочка!
Давай, давай, о, мова, красавчик.
Кутовий. Льова, кутовий! Кутовий, Льова! То Вова подає?
Не приходимо, а обігаємо.
Позиції ми поміняли?
Да.
Супер!
Давай з першого треба було зразу.
Ні.
Ні, не забив.
Ні.
Зіграний, Матву! Ваня, середина відразу.
Звідси все летить в ворота.
Ззаді. Вовчик ззаді, там Лев зустрічає. Лев, ти!
Ти. Іван, ну давай. Молодець.
Іван.
Дай, Матвій.
Супер!
Супер, дивись, як у пас пішло.
Ще!
Ай-яй-яй.
Грай, грай, Льова!
Хотів знести і сам упав.
Ванька молодець!
Іван молодець.
Ти позицію займає. Перед м'ячем, Матвій.
Скільки хвилин вони грають?
Лев, вставай в стінку з Матвієм. Вовчик, бери гравця, ось швидше.
Блін, ну це стінку одну.
Може, це ще 6 хвилин?
Ваня, всередині гравця.
Угу.
Разом стали. Перший м'яч, Вовчик, перший м'яч, Володя.
А то тут вже не 3 метри, тут вже треба покласти.
Іван, перший м'яч. Лев!
Віддай там хотів удар.
Це 2-1?
2-1.
Відкривайся, Лев.
Ще, Ванюшечка, молодець!
Молодець.
Гравців беремо швидше. Вовчик, бери гравця. Перший м'яч, Ілля. Перший м'яч, Ваня.
Та є.
Ваня, ти граєш. Що ти ховаєш голову? Вовчик, ти нападника, Лев іди зліва.
Та каже, що 5 минут.
Лев, іди зліва грай.
Угу.
Є Іван уже швидше грай.
Я просто не знаю, скільки хвилин вони грають.
Ну, Ванька, підбіжи.
20 вони мали би грати.
Ну, тоді 5.
Швидше грають.
Тьома, відкривайся!
Молодець!
Тьома, молодець!
Молодець! Круто, скажи. Умнічка.
Спарта, ви молодці, зберіться! Спарта!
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 Відбирай м'яч!
Молодець.
Швидше відбираємо! Ззаді гравець! Куди ви побігли, Лев? Куди ти біжиш? Відбирай м'яч, Вов!
Ну!
Лев, куди ти несеш? Чого ти туди побіг? Там Ілля ж перший почав. Відкривайся, Льов!
Льова, на м'яч дивися!
Слідкуй за герою, куди ти біг?
Їм тяжко так довго грати.
Що сталося? Що? А, зараз. А, то треба стояти.
Тьома, в середині нижче сідай. Грай, Льов!
Що ти сидиш? Тьома, вийди!
А чого не в руки?
Молодець, Тьом!
Молодець.
Все?